Ідея залучити волонтерів до роботи з людьми з особливими потребами, які відвідують центр «Вибір», належить Христині. Дівчина вже 5 років працює тут соціальним педагогом. І за цей час завжди мріяла створити команду людей, які б допомагали особливим людям краще адаптуватись у суспільство.
Задум такий, щоб і здорові люди, люди, які не мають жодних там фізичних проблем і проблем з здоров'ям, навчилися, що і зрозуміли, що люди з інвалідністю такі ж рівні, і такі ж, як вони. Вони також можуть працювати, можуть відпочивати, щоб у них було більше спілкування між собою.
Більшість волонтерів, які працюють у центрі «Вибір», – люди з інвалідністю. Юлія 10 років була відвідувачкою соціального закладу. Зараз дівчина сама пропонує допомогу тим, хто її потребує. Адже свого часу фахівці центру допомогли і їй подолати певні труднощі, зізнається Юлія.
У меня тут много знакомых, много тут вот здесь за 10 лет все-таки они набираются. Очень много знакомых, и как бы стало легче общаться, легче жить. Вот. Ну, у меня же тоже были комплексы, но я уже стало как бы легче, уж как-то приятнее, что все-таки коллектив, люди.
Надія сподівається, що в центрі «Вибір» вона вдосконалить знання з іноземної. В цьому дівчині допомагатиме теж волонтер. Сама ж вона з радістю підтримує людей з особливими потребами.
Я би змогла допомогти, ось, наприклад, людям на інвалідних візках, навчити, як там по сходинках підніматися, як по бордюрах, бо я якби з університету їду сама додому. І по дорозі, ну, багато бордюрів. Як на них правильно виїжджати, щоб долати ті перешкоди, бо у нас в Ужгороді мало дороги пристосовані до того.
Центр «Вибір» відвідує молодь до 35 років. Тут хлопці та дівчата з інвалідністю отримують інформацію та консультацію фахівців щодо освіти та працевлаштування.
В напрямку професійної орієнтації, навчання професійного, тобто в університеті, в технікумі, у ПТУ, і працевлаштування вже по мірі того, як люди отримали професію і здобули якусь кваліфікацію.
Зараз соціальний заклад потребує нових фахівців, зокрема соціальних працівників, педагогів та психологів. Наразі основну роботу виконують волонтери.